Вітаю вас, любителі легкого вивчення німецької мови. Сьогодні ми говоримо про скорочення артикля плюс прийменника. В німецькій мові артикль та прийменник можуть скорочуватись та вживатися у скороченій формі. Zum Beispiel in das, ins. Wir gehen ins Kino. Ми йдемо в кіно. In dem, im. Der Stuhl ist im Flur. An das, ans. Sie fliegen ans Meer. Ви летите на море. An dem, am. Am Montag habe ich frei. Понеділок в мене вихідний. Von dem, vom. Hole mich vom Bahnhof ab. Забери мене з вокзалу. Zu dem, zum. Wir fahren zum Parkplatz. Ми їдемо до парковки. Zu der, zur. Ich gehe zur Arbeit zu Fuß. Я ходжу на роботу пішки. Bei dem, beim. Kannst du beim Aufräumen helfen? Можеш допомогти при прибиранні? Це дослівний переклад. Für das, fürs. Er braucht das fürs Studium. Він потребує це для навчання. Auf das, aufs. Lege die Kissen aufs Sofa bitte. Поклади подушки на диван, будь ласка. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові, цікаві, а головне корисні відеоуроки. Поділіться з друзями, щоб розвивати україномовний контент. До наступних зустрічей! Alles Gute!